Торік у Тернополі відкрили гуманітарний хаб «Моя Луганщина». Нині тут зареєстровані та отримують допомогу більше тисячі внутрішньо переміщених осіб з Луганської області. Серед відвідувачів хабу Раїса Гальченко. Жінка приїхала з Рубіжного у березні минулого року. До хабу завітала, щоб отримати консультацію юриста, проте, каже, найчастіше приходить сюди просто за спілкуванням.
Юрист приймає, лікарі приймають, їздимо на екскурсії, коли ходимо, коли їздимо. У мене ж нема поки внуків, донька далеко, син на війні, так що я так одна, мені треба спілкуватися, ходити куди-небудь.
Такі хаби діють у кожній області. На сьогодні вони надають не лише гуманітарну допомогу, а й різноманітні послуги. Хаб працює за сприяння організацій та територіальних громад.
Хаб за цей час не тільки гуманітарну допомогу надає, ми пішли путем ще оказання послуг. Послуг у нас медичні послуги. У нас працює медсестра Северодонецького центру, працює лікар, сімейний лікар Троїцького центру первинної медичної допомоги на постійній основі. Крім цього, у нас є співробітництво з Червоним Хрестом. Вони теж раз на тиждень оказують послуги. Психолог, Червоний Хрест є у нас психолог. Також ми працюємо з НРС. У нас представник ЦНАПу працює, він приймає заяви на пошкоджене майно і працює в реєстрі, ну, адміністратор.
Луганчани приходять до хабу як додому. Тут вони можуть поспілкуватися, поділитися своїми переживаннями і проблемами.
Нам повертатись нікуди. І ті люди, які сюди приходять на хаб, вони, знаєте, як, мабуть, як додому. Маленька такий дом, де земляки. І от тільки між собою вони можуть оцю боль всю.
У хабі працюють 7 переселенців з Луганщини. Пані Оксана з моменту його відкриття. Вона щодня зустрічає земляків та координує роботу інших працівників.
До нас можуть звернутися мешканці всієї Луганської області, які зараз знаходяться в Тернополі та області, для отримання допомоги. При собі вони повинні мати паспорт, код, довідку переселенця. Найчастіше звертаються це продукти харчування, гігієна, ну і послуги юриста, медичні послуги. Дуже нашим подобається Тернопіль, вони ходять на всі екскурсії. Завжди в нас повна група на екскурсії, на концерти, філармонії. Культурно розвиваємося тут.
При хабі створили і бібліотеку. Віднедавна для мам запровадили щотижневі зустрічі з психологом, а також організували дитячу кімнату. Тут батьки можуть на деякий час залишити дітей, щоб вирішити свої справи.
Це така зустріч у нас проходить, але вона не тут, вона в кафе. Психологиня, вона займається, ну, трохи, знаєте, як такі теми підіймають актуальне для переселенців, тобто вони допомагають їм зрозуміти, де ми, в якому становищі ми опинились, як з цього вийти, ну, тобто допомога, яка потрібна зараз. А на цей час мамочки, коли приходять з дітьми, там є ігрова кімната, дуже цікава і теж безкоштовна.
Гуманітарний хаб «Моя Луганщина» у Тернополі працює з понеділка по п'ятницю за адресою вулиця Грушевського, 5А.